Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я впевнена, що ви всі любите казочки. Я теж полюбляю казки, отож буду цікаво казочку розповідати. Малята, як ви думаєте, що таке казка? Як ви гадаєте, хто складає казки? Так, письменники. Так, є авторські казки, а є казки народні. Це казки, які люди розповідали один одному з покоління в покоління. Сьогодні ми будемо вчитися переказувати одну таку казку. Вона вам всім добре знайома. А яка це буде казка? Відгадайте загадку. Розповім я вам, малята, як цей овоч ріс на грядці. Дід всю весну поливав, засихати не давав. Ось вона вже й підросла, урожай збирать пора. Відгадали? Так, це солодка жовта ріпка. Дітки, послухайте українську народну казку "Ріпка".
Посадив дідусь ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дідусь ріпку із землі тягти. Тягне, потягне, а витягти не може. Покликав на поміч бабусю. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабуся онучку. Онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала онучка жучку. Жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, та й витягнули ріпку.
Діти, давайте пригадаємо початок казки. Якими словами починається казка? Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Кого дід покликав першим витягувати ріпку? Так, бабусю. А кого покликала бабуся?
Онучку. Кого покликала внучка? Так, внучка покликала собачку Жучку. А хто ж все-таки допоміг витягти ріпку? Так, мишка. Малята, як ви гадаєте, чи потрібно допомагати старшим? Звичайно, потрібно допомагати один одному та бути дуже дружними. А давайте пригадаємо, де дід сажав ріпку? Так, на городі. А що росте на городі? Овочі. А ще можна сказати городина. Спробуємо переказати казку, а допоможуть вам мої запитання.
Діти, хто посадив ріпку? Так, дідусь. Яка виросла ріпка? Виросла ріпка велика превелика. Кого покликав дідусь на допомогу? Так, бабусю. А кого покликала бабуся? Так, онучку. Чи змогли вони витягнути ріпку втрьох? Хто їм ще допомагав? Так, жучка та кішка. А хто ж допоміг витягнути ріпку? Так, мишка.
Шановні батьки, звертаюсь до вас. Щоб дитина краще навчилась переказувати казку, в разі необхідності поставте відео на паузу та задайте ще раз запитання. Я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Чекаю ваші розповіді.